Є рецепт ідеального ранку. Це усмішка, смачна кава і донат. Зараз разом з вами ми об'єднаємо це все в одне, адже ми занесемо скриньку в UNO. Ця скринька тут і жила, ми її трішки там додали новий збір і йдемо занесемо. Ставимо вам скриньку. Де вона? Де її місце? <laughs> Ось тут. І можна, будь ласка, фільтр. А на якій у вас каві? Співпраця з UNO насправді розпочалася з самого початку повномасштабного вторгнення. Андрій привозив до нас різноманітні медикаменти на потреби тих підрозділів, які до нас зверталися. Майже з самого початку тут живе скринька, в яку кожен, хто приходить в UNO, може донатити. Зібрані кошти з усіх подій, які відбувалися UNO, передавалися на ангар. Абсолютно всі кошти. Якщо ми говоримо про суму, яку задонатили UNO, Panda і Андрій, то це більше 120 тисяч, і це ще не фінал, тому що донати продовжують летіти. Запитала в Андрія, чому це важливо для нього, для бізнесу, яким він займається. Він сказав, що по-іншому не може, і каже, що це саме те, що має робити свідомий бізнес. Допомагати, не зупинятися, робити свою роботу і кошти перераховувати туди, куди це потрібно. Сама п'ю фільтр каву і запрошую вас, адже кожні 10 гривень з фільтр кави перераховуються на ангар. Це таке поєднання приємного з корисним. Дякую бізнесу за те, що свідомий. Дякую, UNO.